Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти дуже цікаве відео для себе і думаю, воно буде теж цікаве для вас. Що б я сказала собі 5 років тому? А так сижу тільки що проаналізувала весь цей шлях довжиною 5 років, тому вирішила з ним поділитися і з вами. 5 років тому, це був 2020 рік, я працювала в салоні майстром манікюру, але я вже була на тому етапі, коли мені хотілося стати приватним підприємцем, і це була така якась мрія. На той момент вона мені здавалась недосяжною, але як тільки я поспілкувалася з штоєрбаратором, він мені сказав, що не все так страшно, не бійся, пробуй, роби, в тебе все вийде. І буквально це такий дуже швидкий момент, швидкий етап, він мене зареєстрував, і, в принципі, це було в кінці липня я звільнилася, а на початку серпня я вже була приватним підприємцем. Потім мені потрібно було знайти приміщення, тобто паралельно він мене реєструє, і моє завдання знайти собі приміщення, щоб було де працювати. І я почала шукати, але давайте трошечки з цього моменту вернусь назад. Як тільки я приїхала в Мюнхен, тоді, коли я шукала роботу, неподалік від мого дому, там в районі, ходила і дивилася, де які салони є, може хтось шукає, запитувала. І потрапила до однієї дівчини, їй треба було на роботу людину, так як вона працювала самостійно, але треба було тільки на допомогу тоді, коли вона не може працювати, тому що в неї була маленька дитина. І вона сказала, що десь там на підміну, якщо мені треба буде, я можу вас собі взяти, тільки мені треба там з чоловіком порадитись. Вона взяла мій контакт і залишила свій номер телефону мені. Тому цей номер був у мене збережений в телефоні. Коли я почала шукати приміщення, зайшла в інтернет, забила район, в якому б я хотіла орендувати приміщення, і побачила оголошення. Поняття не мала, хто це. Взяла, набрала номер телефону і нажала телефонувати. І побачила, що в мене цей номер збережений. Я спочатку не зрозуміла, хто це, думаю, може хтось з клієнтів. І я, гудок уже пішов, але я виключила, тому що це якась така... Ти телефонуєш хтось, ну, логічно ти набираєш чужий номер телефону, тобі треба там кудись подзвонити. І коли ти дзвониш, ти бачиш, що він у тебе записаний в телефоні. Тобто це якась така реакція «стоп», я помилково до когось дзвоню, і я швидко виключила. Вона мені перетелефонувала, каже, ви мені дзвонили? Я кажу, так, так, я шукаю приміщення, чи ви здаєте? Вона каже, так, здаю.
Я зрозуміла, що я її знаю, і сказала, що ми з тобою, напевно, знайомі. Вона каже, та я щось теж, мені здається, що я тебе звідки знаю. Ну, коротше, пішла я до неї орендувати приміщення. Це був якраз період коронавірусу, такі були достатньо жорстокі правила, якщо можна їх так назвати. Тому що 3 або 4 місяці точно майстрам не можна було працювати, треба було сидіти на жорсткому локдауні, тобто було непросто. І був такий момент, коли людям допомагали. От ті всі, хто там пішли, не могли працювати, їм держава давала допомогу на те, щоб оплачувати приміщення. Я під таку допомогу не підпадала, адже я була не один рік приватним підприємцем. Тобто на той момент, не знаю, логіка така для мене трошечки все нелогічно, але тим не менш мені здається, що вони відштовхувалися від річного доходу. Тобто, скільки ти заробляєш за рік, якось вони, напевно, рахують, чим вони можуть тобі допомогти. У мене такої можливості не було, тому я під це не попала. Було якесь таке розчарування, думаю, чого, тому що ну, реально тебе немає змоги працювати, за оренду треба платити. Хазяїн приміщення, в принципі, він сказав, що можете не платити, але як тільки ви йдете працювати, то треба буде покрити всі місяці, які ви не працювали. Ну, нічого не змінюється, так чи інакше треба буде платити. Тому я продовжувала платити, але я пам'ятаю, як сьогодні останній місяць я попередила, кажу, я не знаю, чи зможу, це вже останній місяць, коли я тобі буду платити за оренду. І далі, напевно, я не буду продовжувати, тому що невідомо, скільки нас будуть тримати. І як тільки я їй це кажу, я пам'ятаю, на другий день чи через день вона мені пише, що нас відкривають, там з якогось там понеділка можна виходити і вже працювати. Потім наступний крок в мене була мрія змінити прикус. Ну, я навіть на той момент прикус, зуби у мене були зуби неправильного прикусу, тобто вони знаходились в неправильному положенні. Відповідно, були якісь такі комплекси посміхатися. Не знаю, думаю, можливо, багато хто з вас зрозуміє, що це таке, коли посмішка, яка... Ну, є люди, які, неважливо, там, вони на це ніяк не зважають. Для мене це був якийсь такий пунктик, в який я вірила, що його, можливо, можна поправити.
Але як тільки я приїхала в Німеччину, в мене була можливість попасти до одного лікаря, адже ця мрія, вона жила завжди в моїй голові. І я попала до одного лікаря, і вона мені сказала, що, на жаль, в твоєму випадку це неможливо. По-перше, там якась, на її погляд, була якась там складна ситуація. По-друге, страхівка не зможе покрити те, що я хочу. Воно буде дорого коштувати і невідомо, як воно піде. Коротше, вона мені трошечки дала страху. Але це було ще перед тим, коли я почала працювати в одному салоні, тобто ще до того, коли я стала приватним підприємцем. Отже, я жила з тою думкою, не переставала мріяти. Тобто не було в мене такого, що вона мені сказала, що це неможливо, я сказала, окей, ну неможливо, значить так будемо жити. Я все ж таки думала про це, і потім, якраз в цей період коронавірусу, вже коли ми почали працювати, приходять різні люди. Ми спілкуємося з різними людьми, і там з клієнткою однією часто там почали говорити, і вона каже, яка в тебе є мрія? Ніби про що ти мрієш? Вона там про якісь свої мрії розказала. Я кажу, у мене єдина і така велика-велика мрія є, це змінити свою посмішку, зробити її такою, про яку я мрію все своє життя. А вона каже, ну, а в чому проблема? Я кажу, я була в одного лікаря, вона мені сказала, що це практично неможливо зробити в моєму випадку. А там якась складна ситуація, і страхівка може не покрити. А кажу, експериментувати над собою мені хочеться якоїсь такої впевненої відповіді, що це зможе допомогти. І вона каже, у мене є один лікар, піди до неї, поговори, щось вона тобі скаже. Вона тільки пішла, я відразу написала, записалася на термін, прийшла до лікарки, і вона подивилася і каже, якщо б ти зараз хотіла робити ту посмішку, про яку ти мрієш, то це як будувати замок на піску. Треба спочатку вирівняти весь прикус так, як він має бути, і вже тільки після того робити те, що ти хочеш. А я так думаю, хто мені може зробити, кажу, ви можете зробити. Вона каже, я, на жаль, таким не займаюся, тому що це така більш, вона там лікує зуби, вона не ортодонт, тобто не, вона не кіфер-ортопед, тобто не робить прикус, вона лікує зуби, а уже за ортодонтію відповідають інші спеціалісти. Вона мені дала контакти лікаря.
Я зробила до неї термін, прийшла, і вона мені сказала: так, ми можемо це зробити. Ви не уявляєте, радості було дуже багато. Я, ну, от просто зрозуміти на секундочку, що твоя мрія вже може скоро-скоро здійснитися. От ти просто виношуєш цю думку, думаєш, думаєш, що це вже просто нереально, що це неможливо. І тут тобі дають такий якийсь шанс, що воно може здійснитися. Це просто неможливо передати словами мої емоції. Спочатку було такий якийсь ефект вау, нарешті мені можуть допомогти. Потім я зрозуміла, що мені страшно, а якщо раптом щось не так? А якщо раптом піде щось не так, як треба? Це ж обличчя, це... І вже потім думаєш, та ні, і так нормально, нащо щось міняти? В принципі, і так добре. І якісь такі різні моменти, різні емоції були, але почитавши там відгуки про лікаря, поспілкувавшись, знову ж там спілкуюся з клієнтами, також розказую їм цю історію, дівчата теж там діляться, о, я теж міняла, в мене теж там така історія, я теж це робила. І хтось відговорював, казав, не роби, і так нормально. Хтось навпаки казав, якщо в тебе є така можливість, роби, вони зроблять гарно, все буде добре. І ти знову ж таки на роздоріжжі, не знаєш, куди піти, не знаєш, куди повернути. Вроді дають таку можливість, кажуть, що ми тобі можемо допомогти. І, ну, коротше, я погодилася. Там теж був такий тривалий процес, але якщо вам цікаво, залишайте коментарі, я більш детально розкажу відповім на питання щодо того, як я проходила процес лікування зубів. Потім, як тільки я дізнаюся, що я буду лікувати зуби, я працювала з цією дівчинкою, в якої орендувала приміщення, але знову ж таки це був такий якби проміжний етап, з якого мені хотілося перестрибнути, щоб працювати самій на себе. І це знову ж таки воно тривало, там десь ходиш, придивляєшся, шукаєш приміщення, і тут мені попадає приміщення те, про яке я десь там, я хотіла вікна, великі вікна, хотіла щось маленьке, тому що Думала працювати сама і, відповідно, мені одній багато великого приміщення не треба. І тут мені попадається це приміщення, і перед операцією мені дають контракт на нього, ніби дають добро на те, щоб я його орендувала. Перед операцією я підійшла до дівчинки тої, в якої я орендувала приміщення, ніби в даний момент, і я її попередила, що буду йти геть, але нас там місяць залишався, щоб відпрацювати по контракту, так, тобто ти попереджаєш, що йдеш геть, і там кожен, який контракт робить, вона мені дала тільки місяць на те, щоб відробити. Тобто я пішла на операцію, потім в мене була на лікарняному вдома, і після того я ще трошечки допрацювала і вже паралельно облаштовувала нове приміщення, яке в мене було. Тоже там були стільки різних емоцій, так хотілося вже все облаштувати, і так погано від того, що ти відходиш від операції, тебе просто все болить, синяки під очима. Слава Богу, це був такий період, коли можна було носити маску. Я завжди ходила в масці, і мені так було якби спокійніше. Облаштовували приміщення, заказували меблі, якось теж воно так все було хвилююче, і так якось було все непросто, і водночас дуже просто і дуже легко. І вже коли ти зараз аналізуєш той момент, який пройшов, класно. Облаштували це приміщення, почала працювати, було добре, все подобалося. І потім настає момент, що мені б хотілося розширитись. Хотілося б там взяти майстра. А в сусідньому приміщенні, там, де я працювала, був продуктовий магазин, людина працювала, і я дізнаюся, що через деякий момент ця людина з'їжджає з цього приміщення. Але його треба було ремонтувати, я не розуміла, якщо він з'їде, чи цей ремонт переходить, якщо я погодилася, тому що власник приміщення один і той самий, той, що мені здає, той самий і там. І я не розуміла, якщо мені прийдеться ремонтувати це приміщення, то, напевно, я відкажуся, хоча там насправді роботи було достатньо багато. І я довший час не писала, тобто він з'їхав, я розуміла, що приміщення ще... Тобто я не розуміла, хто буде робити. Якщо буде хтось робити той, хто буде орендувати, то мені вже не підходить. Якщо буде робити власник, то це займе час, але, можливо, він буде робити його під когось, а не під мене.
І я зустріла управляючого домом і ніби кажу, що там на рахунок цього приміщення. А він каже, а чого ти не пишеш? Там, каже, власник чекає, може тобі це приміщення цікаво. Я думаю, писати, не писати – це єдине, що мені було, насправді такий вибір в цьому напрямку мені було важко зробити, тому що ти розширюєш свої горизонти в плані того, що збільшуєш приміщення, в тебе появляється більша відповідальність. Тобто тобі треба буде в оренду платити, треба буде людей знайти, які будуть на тебе працювати, і це теж воно така головна біль, велика відповідальність, але тим не менш я написала власнику, що ви будете робити з цим приміщенням, чи ви його вже комусь дали, чи ні, якщо ні, то мене цікавить, і що на рахунок ремонту. І він буквально мені швидко відповіли, сказали, що так, ми його здаємо, якщо вам цікаво, то, в принципі, ми готові вам його віддати. Ремонт будемо робити, ми робимо ремонт, тобто це теж мені підійшло. І зворотнім моїм питанням було те, чи можете ви об'єднати ці два приміщення якби в одне ціле. І це також такий непростий крок, тому що об'єднати в одне ціле це треба або вибивати стіну. І я не була впевнена, що вони погодяться на таке. Але, звісно, що всім зручно і вигідно, коли ти там впевнений в людині, знаєш, яка вона, краще їм здати, аніж давати комусь новому. Ну, і я, якщо чесно, не хотіла, щоб збоку була якась піцерія, якийсь ресторан, який буде запах. Ну, це, такого я не хотіла. Якщо буде якийсь там салон, то нехай буде, але ти ніколи не знаєш, кому він здасть. Йому, в принципі, байдуже, кому здати, головне, щоб здати. А мені було важливо, щоб або був якийсь теж щось зв'язане індустрія краси, головне, щоб не піцерія і так далі. І вони погодилися мені його віддати, і класно було те, що мені потрібно вже було оплачувати за це приміщення тільки після того, коли вони зроблять ремонти. Тобто, а це знову ж таки тривало, по-моєму, там 3 місяці вони робили це, і оці 3 місяці ти ходиш, дивишся, і воно не залишає спокою. Тому що собі я впевнена, але коли ти починаєш розуміти, що будеш брати людей, які в яких ти не дуже впевнена. Тобто ти їх береш, вони працюють, але там вже якість роботи, людина сама, яка вона буде. Тобто це також така дуже цікава тема. У мене великий досвід з цим, тому я теж, якщо вам цікаво, можу на цю тему з вами поділитися. Залишайте будь-які коментарі щодо різних питань під цим відео і буду з радістю розказувати вам. Так, що ще? Я так трошечки зупинилася, тому що в мене тут є така маленька нотатка. Що я ще зробила за ці 5 років? Навчилась плавати. <laughs> Тобто я плавала, щоб ви не думали, що я не плавала. Плавала тільки так десь чуть-чуть, я боялася глибини. Я не могла розслабитися так, як воно має бути. І це, напевно, найбільше щастя, крім посмішки, найбільше щастя, яке я відчула. Це просто навчитись розслаблятись. От просто ти розслаблений, ти контролюєш те, що ти робиш, ти насолоджуєшся водою, ти насолоджуєшся тим, як ти пливеш. Це щось, що неможливо описати. Тобто я змогла. І це також, це було дуже важко. Ти заходиш у воду і просто хочеш плисти, а воно не, ну, пливеш, вроді виходить, але пливеш так, що можеш ногами торкнутися землі. От у мене був якийсь такий важкий перехід до того, щоб поплисти чуть-чуть далі і не відчувати дна, і залишатись плисти. Тобто це був такий дуже важкий шлях, але тепер я можу цим насолоджуватись. Ну і робота. Я ніяким чином не розлюбила свою роботу. За останні 5 років я продовжую любити те, що я роблю, втомлююся, мене засмучують люди, мене бувають різні моменти, але тим не менш, яка я втомлена не була, або ще щось, я стараюся з любов'ю робити те, що я люблю, і це також дуже круто. Ну і почала активно вести YouTube канал. Це багато для мене означає. Ви не уявляєте, наскільки важливо мені те, що ви дивитеся. Я багато повідомлень приватні отримую, ви дякуєте, класно, тримай так далі, ділися, в тебе все вийде, ти зможеш. Це, ну, це просто воно не зрівняється ні з чим.
Тому я вам дуже вдячна за це. Дякую вам, що ви активні. Підписуйтесь, підтримуйте мене, тому що насправді для розвитку каналу це дуже важливо. Дуже важливо бачити вас, ваші будь-які коментарі, які ви пишете. Ви маєте право на будь-яку думку, хочете, можете негативно висловлювати свою думку, можете позитивно. Тобто ви маєте на це право. Я у будь-якому випадку вдячна вам за це. Ну, вдячна за те, що ви підписуєтесь, що ви мене підтримуєте, коментуєте, тому що це дає якісь сили рухатися далі. Так що за свої останні 5 років я можу сказати те, що я пишаюсь собою. І такий важливий посил хочу дати вам, що ніколи не переставайте вірити в себе, ніколи, нікого не слухайте, просто посилайте всіх нахер ті люди, які занижують вас, які кажуть, що ви нічого не достойні, що ви нічого не варті. Просто шліть їх подальше. І рухайтеся, у вас мають бути ваші цілі в голові. Пам'ятайте, що ви оточуєте себе тими людьми, якими ви хочете. І тоді обов'язково у вас все буде добре, неодмінно у вас все буде добре. Дякую вам, дякую, дівчатка, дякую, хлопці, всі-всі-всі, хто дивиться мене, дякую вам. Я стараюся бути з вами максимально щирою, відкритою і, ну, звісно, я ділюся з вами тим, чим я вважаю за потрібне, будь-яку тему, яку я готова відкрити, або, можливо, там є питання, які вас цікавлять, обов'язково задавайте, я постараюся на них відповісти. Дякую, що дивитеся, обіймаю вас усіх і скоро почуємось!